Ну що ж вітаю, з вами знову ми Orchid Games Entertainment. І це проходження 30 і ми продовжуємо проходити гру GTA San Andreas. Це є 34 та місія. Дається остання на Каталіну. Ну що ж, встаємо на маркер. Так, скажу за все останнє. Mm. Oh, maybe you won't go for Cirque, huh? Oh, I go for Cirque, but not until I really. Miss. Oh, well, that's a relief to hear. Perhaps this time, I'm not going okay, to leave the room. Hey, man, I'm to try. What's wrong? I'm not going to tell just hate that. Well, give me a break. Here's your break. Your break is you're not on my barbecue, being me. Well, that's one way of looking at shit, I suppose. Now, try to be a man this time. Strive, lover. Hmm. М -м, да. так. Цікаво. Окей, це недалеко, тому різати я, здається, не буду. <різвіст> тому що вона тут весь час <різвіст> говорить, що мені не можна різати. Вони повинні мати Is I am a monarch. you on part control, so don't take any shit. Yes, um, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker. Hand over every last dollar. Now, bitch. I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered. All right, you heard the lady. No heroic shit. Okay, tell me to shoot. You? Earth... Тримаємо на всіх, але не бійтесь, вони так як один з них завжди встигне опустити руки. На корSean, черoon, ми приречені і так. Тож можна стріляти зразу. Northern, <�hurstuff> <-house>

мы вообще не узнаем, можно зайти. Клёво, нам здесь дали просто купу патронов для дробовика. Короче, они не буду тут смущаться. Так, зараза, нет.

Окей, на трошки ГП знизилось. погано я зручу, що не взяв дроник. Окей, я я сюди взял, не знайдал, то найтяжки ви зробили. You... Расстреляйте ти. вот. Мама Майкл, фото мне! Да, ч-то вона тут не занадто. Я ніколи не бачив, до речі, цих рейнджерів за такими байками. Клвого одного мотоцикліста позбавилися, залишився ще один. Не боїшся, тітки Так аталіна якась трохи того обережно на мотоцикл. Я часто тут падаю. Да, ему как-то впала. попало, подбираем его. Ладно, сяди уже, Каталине. Что это там за глючный Она сказала, что кухарки закупаны. Окей, просто тепер під'їжджаємо до цього місця. Гальмуємо. І клас. 10 тисяч. Не знаю чому але в мене відео щось не виявилося. здається там не має бути відео. кльово, вже нормальні гроші. Можемо вже аж дві хатки купити по 10 тисяч. І маємо на ну, Як сувенір, офігенний молі... поліцейський байк. Мені здається другий по швидкості після найшвидшого. Ну, потім я його вам покажу. <кхід> тобто я вже його вам показував. так? Ну і що ж, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лише плюси. І з вами був я, Орест, і ми Орчи Геймс Інтертеймент. Бувайте!